Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Отже, зовсім скоро вже стартують зйомки нового сезону, 13-го сезону «Голосу країни». Головний музичний проєкт не тільки нашої країни, а всього європейського континенту, та й, можна сказати, всього світу. Європейський сезон вийде на телеканалі 1+1 Україна. І він покликаний, звісно, підтримати український народ, який демонструє силу свого духу і талант по всьому світові. Новий сезон «Голосу країни» знімається у Варшаві за фінансової підтримки польських партнерів та, власне, на їхніх потужностях. Слоган цього сезону «Голос України звучить в Європі». І от чим буде особливий саме цей сезон і коли, звісно, ми з вами зможемо його побачити, будемо зараз розмовляти і от запитаємо у тренерки «Голосу країни» Юлії Саніної. Привіт!
Це сталося нарешті. Привіт. Привіт усім, привіт.
От бачиш, скільки всього відбувається, так? То ти співачка, фронтвумен гурту The Hardkiss, то ти ведуча Євробачення, так? Тут додається ще один титул тренерка «Голосу країни».
Так.
До речі, ти про свою участь оголосила в «Голосі країни» одразу після фіналу Євробачення. Давай пригадаємо, як це було, і от обговоримо, що відбувалося всередині.
Давай. Давай.
Угу. Так. Ну, от, коротше кажучи, пригадали таку. <laughs>
<laughs> Я пригадала. Це було насправді Володимир Завадюк запропонував оголосити моє тренерство прямо під час Євробачення.
Ага.
Тобто ми записали цей шматочок перед тим, як я виходила на сцену гранд-фіналу Євробачення. Тобто ти уявляєш, які в мене...
Угу. От можемо побачити. От так.
Отепер, давай. Усім привіт! Щойно завершилося Євробачення, і ми маємо ім'я переможця, з чим усіх вітаю. Але у мене дуже класна новина для вас, ще одна. Я стану тренером «Голосу країни». Нарешті це омріяне крісло моє, і тому я можу запросити усіх, кому цікаво взяти участь, музикантів, на кастинг. Не пропустіть, будь ласка, свій шанс, ми з вами обов'язково зустрінемося там. Кіс!
Отже, це було прямо перед гранд-фіналом в Ліверпулі.
Так, ми записували це перед гранд-фіналом, і уявляєш, які емоції бурлили у мене всередині.
Ну так.
Тобто тут виходити в прямий ефір, тут оголошувати тренерство було дуже... Ну, це я, напевно, запам'ятаю цю мить на все життя, тому що так склалося, що це було максимально приємно, трохи стресово і, ну, це неможливо буде забути.
А ти одразу погодилася? Чи так, от коли тобі Вова зателефонував чи написав, каже, давай будеш тренером, так? Чи ти все ж таки там, знаєш, мені треба подумати?
Знаєте, коли всі дізналися про те, що я буду вести Євробачення, перший дзвінок був від Володимира Завадюка про пропозицію сісти в крісло. Знаєте, тобто я давно хотіла в крісло. Ви знаєте, що Тіна Кароль ще мені пророкувала це крісло. І я кожного разу думала, ну чому не я, ну чому не я, і знову не я, і скільки вже ж, ну як. І от тому, звісно, це було одразу так, <laughs> звісно. Ми проходили ще тракти, я проходила ще додатковий кастинг на тренерство. Все дуже серйозно насправді.
Угу. Угу. Тобто не було достатньо просто сказати я згодна.
Ні, ні, це величезний проект, дуже масштабний, тому все одно всі тренери знову проходили кастинг, аби довести, що ми гідні.
Ходять кастинг. От бачите, не тільки ті, хто хочуть взяти участь як конкурсанти, так, а навіть тренери проходять кастинг.
Так.
До речі, під голос запустили потяг. Не знаю, ти бачила чи не бачила, так?
Ай, так! Бачила.
Проєкт брендингу реалізував телеканал 1+1 Україна, «Голос країни» в співпраці з Укрзалізницею та Port of Culture. І цікаво, от, що він вже днями вирушає у свій перший рейс Київ-Хелм, а розпочинати свою подорож пасажири будуть під саундтрек європейського сезону проєкту, який лунатиме на пероні вокзалу.
Так. Ми запис...
Наспіваєш?
Точно?
<laughs> Давай, я буду імітувати потяг, а ти будеш співати.
Да. Ну, давай. Коли важкі часи приходять знов, коли тривогу наганяють шпальти, я все одно вірю людям, вірю в любов, вірю, що та-ра-ра. А от придумайте далі, я пропоную нашим глядачам придумати продовження четверту фразу.
Ага.
Вірю, що та-ра-ра-ра-та-та.
Пишіть в коментарях свої версії, можливо, вона про ваша версія.
У що ще я вірю, окрім людей хороших і любов?
Угу. От, буде такий ще додатковий саундтрек з вашими словами, так?
Так. Дуже цікаво.
Так, ну, в будь-якому разі, ти стала тренером вперше. Це такий перший твій досвід.
Так.
Як ти готуєшся? Що робиш?
Ти знаєш, я вже почала комунікацію зі своїми підписниками.
Угу.
Вже місяць я викладаю поступово відосики для вокалістів. Я розумію, що на мене підписано дійсно дуже багато музикантів, вокалістів і, можливо, навіть той або та, хто буде в моїй команді. Мені вже хочеться якось допомагати, тому я ділюся своїм досвідом, ділюся музикою, на якій я виросла, тому що я насправді з джазової тусовки, не з рок-тусовки.
Угу.
Тобто я маю дуже різноманітний діапазон музики і вокальної практики, якою хочу поділитися і вже ділюся.
Тоді цікаво, кого ти будеш шукати, які вокалісти потрібні тобі в команду?
Я хочу вокалістів. Мені здається, що на нашій сцені малувато співаків і співачок з цікавими тембрами, з цікавим вокалом. Тобто це вокалісти і автори власних пісень. Тому що я переконана, що писати власну музику – це просто життєво необхідно, особливо зараз. І альтернативних музикантів. Я сподіваюся, що ми знайдемо дуже круті голоси, крутих музикантів, яких покажемо на всю Європу. Тобто це унікальний голос, незважаючи на війну, на складні часи, дякуючи Польщі, дякуючи їхній допомозі, ми маємо змогу творити. Ми навіть не називаємо це шоу. Це не шоу під час, це проект, це такий вклад в культуру і в розвиток наших нових музикантів.
Клас. Ну, я насправді вже з нетерпінням чекаю, коли все це можна буде побачити. А ти вже можеш казати, коли це можна буде побачити?
І восени.
Восени. Все. Ну, отак от, просто коротко, чекайте.
<laughs> Скажімо так.
Так? Точну дату ми, звісно, в сніданку вам озвучимо, так, і в ЖВЛ озвучимо, так, але поки що просто розуміємо, що восени цього року європейський сезон «Голос України», 13-й сезон, такий щасливий.
Обов'язково. Щасливий знову таки, так, <laughs> щасливий сезон.
Та, він відбудеться. Дякую тобі надзвичайно. Я тобі бажаю знайти тих вокалістів, які потрібні нашій країні в першу чергу, звісно, ну і отримати кайф.
Зроблю все від себе можливе.
Дякуємо тобі.
Дякую, дякую.
Ну, а я повертаю слово ведучим сніданку.